Друзі, сьогодні у нас на огляді фари F L триста п'ятдесят один. Дуже класні фари. Вони мають два режими: біле і жовте світло. Мають чітку світлотіньову межу, ви не будете засліплювати зустрічних водіїв. Це зараз я підключив одну штучку, в комплекті йде дві. Давайте подивимося, як вона світить. Бачите, дуже ярке, дуже потужне і дуже далеко світить. Ось так я її тримаю тридцять сантиметрів від дороги. Бачите, можна настроїти так, щоб вона і е, спереду е, освітлювала, можна так, щоб вона освітлювала дуже далеко. Ось така класна фара. Це підключене е, біле світло дальнє. І ось так я додаю ще ближнє жовте. Можна, щоб воно одночасно світило. А можна окремо біле, можна окремо жовте. Ось такі фари. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.